І якщо ваша дитина постійно протестує, це значить, що у вас дитина з характером, можливо, ви виховуєте лідера. І я вас вітаю, у вас тяжка історія батьківства, але ви можете з цим впоратись, бо саме для вас прийшла ця дитина. Вона прокачає вас і виросте сама. І саме від вас залежить, наскільки класно вона буде користуватися цими своїми якостями. Тому подивіться на правила, бо протести – це завжди про правила і границі. Варіант перший – вони у вас дуже жорсткі і дитина не витримує натиску. Варіант другий – у вас нема границь і дитина робить, що хоче, бо вона звикла протискати вас, прокричати вас, пробити вас голосом, поведінкою, емоцією, чим завгодно. І в цей момент ви здаєтесь і даєте те, що треба. Частіше за все це відбувається в магазині, коли дитинка падає на підлогу, бо їй не купили іграшку, і починає робити плечиками, ручками, ніжками і, звичайно, голосом. Мамі соромно за те, що відбувається, і вона швиденько купує іграшку, на тільки не кричи. В цей момент ви створюєте помилку і закріплюєте небажану поведінку. І даєте дитині дозвіл, що все, що ти хочеш отримати, можна отримати через крик і непристойну поведінку. Але давайте подивимось, вашій дитині тридцять. Вона чогось хоче. Мабуть, ви бачили дорослих, які багато чого досягають просто криком, голосом, істерикою. Вони в цей момент схожі саме на маленьку дитину, яка впала посередині магазина і стукає ніжками і хоче отримати бажану іграшку, машину, квартиру, зарплату, увагу. І вона не може зрозуміти потім, така доросла людина, чому їй нічого не дають. Бо вона не звикла досягати, вона звикла вимагати криком, неправильною поведінкою. Тому будьте уважні, передивіться свої правила і пояснюйте дитині, що зараз, якщо ти кричиш, ми тобі нічого не купимо. Якщо ти кричиш, ти нічого не отримаєш. Говори, показуй, спілкуйся, вчіть дитину будувати мостики, зв'язки, а не тільки границі, які будуються криком, правилами і іншими засобами. Бо коли ви будуєте зв'язки, ви вчите дитину не тільки комунікацію, а саме спілкуванню. А спілкування – це основа всього.